3 грудня минулого року до польського сейму подано законопроект, який, по суті, передбачає криміналізацію пропаганди ідеології ОУН УПА, згадок про Степана Бандеру та прирівняння ідеології ОУН і УПА до фашизму, нацизму і комунізму. Як бачимо, постійні односторонні поступки з боку України не зупиняють польських політиків, а навпаки надихають. 22 липня 2016 року Сейм ухвалив абсурдне та історично необґрунтоване рішення, у якому волинську трагедію названо геноцидом. 31 липня 2024 року ухвалено постанову, що засуджує ідеологію та символіку ОУН УПА. А на сьогодні польські політики пішли ще далі, прагнучи прирівняти ОУН УПА до фашистів і нацистів. Розцінюємо таку ініціативу як ворожий крок щодо України, спрямований на заперечення нашої історії боротьби за незалежність та приниження національних героїв України. Таким чином, польські політики заперечують право українського народу на самовизначення та опір окупантам, перекручують історичну правду, ігнорують причини збройного конфлікту, участь польських збройних формувань в етнічних чистках та фізичне знищення українців на території споконвічно українських земель. За цією логікою, через декілька десятків років хтось може звинуватити Збройні сили України в геноциді росіян під Бахмутом, Херсоном чи Донецьком.